Добрий день, мої любі дітки! Послухайте, будь ласка, уважно оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї й радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути, він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула й відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». А зараз, малята, дайте відповіді на такі запитання. Який був ранок? Хто заспівав на гільці клена? Звідки прилетів шпак? Що він знайшов? Хто почув спів шпака? Що зробив горобець? Що сказала горобцеві горобчиха? Молодці! Дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!